Україна — рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Мар'яна Савка, Україна. Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Вона така реальна і казкова, як мамина долоня, тепла і щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра.
Цвітуть мальви, маки та левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знаєш, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Сьогодні Україна в вогні, сьогодні ворог рушить всі кордони, давно чекають матері й жінки своїх синів і чоловіків додому.
Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили і за рідної сім'ї, який підступний ворог у війні, як голови кладете за ідею.
За Україну, за добро, за мир і щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації, слава України!
Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники, ви стільки робите для кожної родини.
Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
Я дякую, солдати, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я з думками завжди там з тобою.
Я дякую, солдате, що стоїш на передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут Отаман Залужний, воєвода дружини, Україні головний, пеклом раші суджений, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду.
Вітаємо з Днем ЗСУ!